Отже, вітаю, пане Дмитре, дякую, що ви долучилися. Не буду дуже довго там возитися по всім темам. Звісно, у всіх на вустах зараз тема переговорів, тема миру. Бо всі говорять про літо, всі, ну, точніше, Сполучені Штати говорять про літо, президент Зеленський це підтвердив. Але знаєте, що мене здивувало? Е, рот Путіна Пєсков, який днями сказав, що ми не хочемо, і ми домовилися з усіма, усі аспекти, пункти перемовин публічно не озвучувати. І у мене паралельно складається питання, коли президент Зеленський сказав чітко, Україна не віддасть свої території, а Путін сказав теж чітко, диктатор, що ми будемо атакувати Україну до тих пір, допоки вона не віддасть нам залишок Донбасу. двадцять два відсотки лишилося під контролем України. Пане Дмитре, що може бути ось цим, так би мовити, секретом, секретними пунктами, про які не говорять вголос? Як ви гадаєте?
Та нема там секретних пунктів, про які не говорять вголос, просто нема рішення для тієї проблеми, яку ви щойно описали. Тому давайте краще не будемо взагалі про неї говорити, про якісь можливі сценарії, бо обидві сторони розуміють, що реального сценарію немає, хтось має поступитися. Або Україна має відмовитися від ідеї збереження цих територій під своїм контролем, або Путін має відмовитися від ідеї захоплення цих територій чи отримання їх іншим шляхом. І оскільки обом сторонам потрібно зараз комунікувати відносний успіх в переговорах, для того, щоб не сердити Трампа, то краще не говорити на тему землі в деталях, адже рішення якби немає, не проглядається. Ну і другий момент ще полягає в тому, що ми ж з вами насправді багато чуємо про гарантії безпеки, які з, з американцями там і з європейцями вже проговорені, і документ завершений. Чуємо, що майже завершений документ про відновлення України. Це супер, це дуже гарні результати. Молодці наші переговорники на чолі з президентом, питань нема. Але ми нічого не чули з Москви. Чи прийнятні ці домовленості для них? Чи вони не будуть розказувати, що це там червоні лінії, які є для них неприпустимими? Тому ось тут іще є секрет, як Росія буде розігрувати ці домовленості, на які, по ідеї, вона не має права претендувати, але ж, бо це наші прямі домовленості з США і з Європейським Союзом, але вони люблять таке робити.
З іншого боку, зараз, коли ми бачимо, як Москва продовжує бомбити Україну, Путін продовжує бомбити Україну, і це все якраз е, на рівні під час перемовин. Це співпадіння, чи це є так само виглядає військово-політичний тиск на Україну, на людей, можливо?
Ні, ну знаєте, є така приказка: війна війною, а, об, а обід за розкладом. Е, так а тут переговори переговорами, а війна за розкладом.
Угу.
Він рухається методично до своєї цілі а, зламати волю України до боротьби, поставити Україну в ситуацію, коли вона буде вимушена прийняти вже будь-який сценарій, аби тільки це закінчилося, бо холодно, голодно і псих, ну, і менталка вже поламалася. І він планомірно туди йде, таким чином зміцнюючи свою, якби, те, що він вважає свою, своєю стратегічною переговорною позицією.
І про які карти зараз ми можемо говорити? Про які любив говори-, любив говорити Трамп? Карти, давайте про Україну. Адже, як не крути, Москва бомбить, Москва, як мені здається особисто, Путін в істерії, тому що за Покровськ, який вони вже десятки разів начебто захопили, досі ведуться бої, і там, за словами Генштабу Збройних сил України, російські окупанти просто сточуються об оборону Покровська. Чи може бути оце посилення ударів на енергетику, ну, які, в принципі, як на мене, на військову, на, на військовий потенціал, наступальні дії України, ну, жодним чином не впливає. Це, от як ви правильно кажете, це більше про менталку. Чи можна говорити про те, що у Путіна істерія і вже, ну, безвихідь, що він просто атакує цивільних і вже не приховуючи, якщо раніше вони приховували, що вони атакують енергетику, мовляв, це військовий об'єкт, який там живить якісь заводи. Зараз вони не приховують, що хочуть просто потушити Київ і центральні міста-мільйонники.
Да, у нас сьогодні така ситуація парадоксальна, що Путін досягнув більших результатів у е, стравленні українців один проти одного, е, ніж на, на, на фронті. Тобто, цю зруйнувавши енергетику, підживлюючи це все через інформаційні ресурси, е, народ почав звинувачувати всіх, окрім Путіна. Ну, типа, Путін за визначенням поганий, але насправді хто винен? Там центральна влада винна, місцева влада винна, сусіди винні, енергетики винні, е, всі винні. Ну, це нормальна психологічна реакція людей, які ну, шукають на кому зігнати злість за свої негаразди. І Путін, розігруючи ці всі історії, він більш успішний в цьому, ніж в просуванні на лінію фронту. І йому вдається таким чином заповнити інформаційний простір історіями про свої перемоги проти цивільного населення, компенсуючи відсутність масштабних перемог на фронті. Тобто це теж частина його, частина його стратегії. До вашого питання нам потрібно, у нас дві карти. Перша карта в руках України – це наші внутрішні зміни і вирішення наших проблем, які всім добре відомі і у війську, і поза ним. І те, що там піш-, змінилися кадри в керівництві Міністерства оборони, окремих родів сил, і те, що президент постійно комунікує, що ми змінюємо тут, ми змінюємо це, це дуже добре. Друга наша карта – це єдність з Європою і швидкість виробництва Європою зброї, бо іншого джерела постачань системного у нас немає і не буде. Якщо у нас будуть ці дві карти, якщо ми станемо сильнішими зсередини і міцно триматимемося за руки з європейцями, ну, ні Трамп, ні Путін, ні вони разом не зможуть нас зламати.
Як ви гадаєте, ну, історія показує, що він закінчується, коли закінчується там вже дипломатія, перемовини і так далі, закінчується війни, коли виснажується одна зі сторін. Зараз може йти мова про те, що Росія виснажиться, адже як не крути, у України, як ви правильно сказали, є європейські партнери, і нещодавно президент Зеленський відзвітував після поїздки в Брюссель, що Україна отримала гроші, які гарантуватимуть і бюджет України, і військову підтримку, ну і соціальну підтримку. Що говорить про те, що Україна, попри ці атаки, може жити, виживати і оборонятися. Чи можна так сказати про Росію?
Мені здається, ми робимо помилку, коли мислимо про цю війну в категоріях виснаження. Поясню чому. У України, попри великі відмінності в розмірі і в, в розмірах і економіки, і, і території, і людських ресурсів, парадокс в тому, що ані Росія, ані Україна не здатні підтримувати війну такої інтенсивності без зовнішнього партнера, без допомоги зовнішнього партнера. І для нас це Європейський Союз, а для Росії це Китай. Тому говорити про те, що колись виснажаться ресурси у якоїсь зі сторін, ну, помилкова просто стратегія аналізу, тому що, в принципі, у обох є доступ до ну, майже необмежених ресурсів. Питання в іншому. Це не війна на виснаження, це війна волі. Перемагає той, у кого воля сильніша і хто здатен швидше адаптуватися до е, змін е, у війні. Тому питання не в тому, хто багатший, а у кого сильніша воля. Ну, про нас, про Україну там і Росію питань немає. Ми, для нас це обох екзистенційна історія, і хтось, хтось в цій війні має загинути, і це будуть вони, а не ми. А от е, у кого сильніша воля? У Китаю не дати Росії програти, чи у Європейського Союзу не дати е, Україні програти або там перемогти? Оце задачка, оце заковика, над чим треба працювати. Бо якщо немає волі, тоді не виділяється ресурс. Якщо немає волі, тоді е, не відбувається адаптація до е, змін у війні. Ось е, трошки треба змінити ракурс, і тоді ми отримаємо інші, інший фокус. Тобто нам не треба працювати над тим, щоб економіка Європейського Союзу успішно розвивалася, умовно кажучи. Нам треба працювати над тим, щоб Європейський Союз чітко усвідомлював, що будь-який невдалий фінал війни для України означатиме там кри- суперкризову ситуацію для Європи.
Тобто я правильно розумію, що якщо говоримо, наприклад, про тиск на Китай, то це ж може робити тільки США, ну, якщо говорити про потужний тиск.
Да? Да, абсолютно. Тому тут можна проводити безкінечні переговори, і треба проводити. Це дуже добре, що вони спілкуються. Але Китай не дасть завершити цю війну, не відігравши в цьому свою роль. А для цього Трамп має говорити з Сі. І він вже почав говорити, і вже було дві розмови у них, принаймні про які нам відомо, насправді, думаю, що там більше команди спілкуються. Але сьогодні от була новина, що Сі готується приїхати до Вашингтона, ну, правда, аж до кінця цього року. Але так, Китай, ключі, як не дивно, ключі до миру знаходяться не у Вашингтоні, вони знаходяться в Європі і в Китаї.
Але ж як не крути, Китаю вигідна, ну, можливо, я цинічно це скажу дуже гучно, але вигідна ця війна. Ну, як мінімум, цими компонентами, е, залежністю Росії від е, там компонентів, від техніки, від да, да всього, що тільки треба, там в Росії зараз наповнення все від Китаю, починаючи від велетенського ще з радянських часів автопрому, закінчуючи там ракетобудуванням, платами і так далі.
То а які умови тоді мають бути, щоб Китаю було вигідно, ну, вигідно змушувати Путіна до завершення війни? Я, я чесно, я не знаю, як правильно сформулювати це.
Да. Дивіться, Китай, е, е, Китаю, е, я б не казав, що Китаю вигідно, як є. От, ну, давайте трошки змінимо рамку. Китаю нормально так, як є.
Угу.
Тобто Росія потрапляє в дедалі більшу залежність. Ем, американці витрачають якийсь свій ресурс на те, щоб всіх помирити, і з'являється простір для того, щоб вони прийшли до китайців за допомогою. Розрив між Америкою і Європою означає, що неминуче Європа буде тулитися до Китаю, розмовляти з ним. Тобто нормально, отак як є, їх все влаштовує. Але якщо виникне ситуація, за якої Китай зможе повісити на себе лаври миротворця і країни, без якої б не завершилася найбільша війна двадцять першого століття, вони залюбки це зроблять, тому що це, власне, для них фундаментально важливо ставати оцією глобальною силою, яка вирішує проблеми, а не створює, яка є передбачуваною. Що для Китаю неприпустимо якраз, це ані тотальна поразка, ані тотальна перемога Росії. Бо в першому випадку він втрачає партнера, який все ще Пекіну потрібен для вирішення, вирішення своїх задач. А в другому випадку Росія виривається з китайських лещат, піднімається з колін і починає качати свої права, а це не входить в стратегію, в стратегію Сі Цзіньпіня.
Останнім часом знову чуємо від Російської Федерації, від Медведєва, який підвищує градус. Я не про алкоголь зараз, я про е, ядерний градус. Чергове. І знов таки...
Я думаю, це взаємопов'язані історії підвищення градусу, підвищення алкогольного градусу.
Да, <laughs> да. Після того, як він підвищив градус алкогольний, та він пішов далі говорити про ядерку.
Так.
Але мені, мені просто інколи дивно, він погрожує ядеркою постійно країнам, у яких цієї ядерної зброї в рази більше. Для кого це та для чого це?
Ні, ви правильно абсолютно. Дивіться, бачите цю ситуацію. Сьогодні є дві наддержави ядерні – Росія і США. Але російський ядерний потенціал, ну, це спадок Радянського Союзу, за яким просто правильно доглядали весь час.
Угу.
Але зростає Китай шаленими темпами. І просто виробляє боєголовки і засоби, і носії для них. І коли і стратегічним інтересам Сполучених Штатів, безумовно, не відповідає досягнення паритету в ядерному озброєнні не лише між двома країнами, а між трьома. Е, але зупинити Китай вони не можуть. І тому ми, в принципі, будемо рухатися до е, того, що Китай вироблятиме все більше ядерних боєголовок, він не зупиниться. Трамп там, ці американці закликали Китай теж провести перемовини про обмеження, але ну, китайці цього робити не будуть. А, але е, якщо не, не буде ядерної війни між Китаєм і е, Сполученими Штатами, а її не буде, бо ну, це не відповідає їхнім інтересам, то і Росія зі своїм ядерним шантажем може залишитися в пляшці Дмитрія Медведєва.
З іншого боку, наскільки зараз, я знову ж таки, я просто формулюю питання, спостерігаючи, моніторячи російську пропаганду періодично. І от Сімоньян, пропагандистка російська, вона сказала, ем, зараз спробую дослівно, Россия очень хочет использовать право силы, но до сих пор этого не делала. Я так розумію, вона таким чином пояснює, що чому так багато пакетів повертається до Російської Федерації, в яких російські солдати. Втім, маючи ядерну зброю, вона досі проти України її не використала. Наскільки зараз, як ви гадаєте, висока вірогідність використання ядерної, там, тактичної, стратегічної зброї проти України? У випадку, якщо так само все буде продовжуватись?
На, ні, на сьогодні нульова. Ну, тобто ризик застосування тактичної ядерної зброї виникне тільки коли Росія опиниться на межі е, колапсу в Україні, коли вже буде задіяно принцип «горить хата, горить сарай». Тоді з'явиться ризик. Не факт, що це буде застосовано, але ризик, ризик з'явиться. А зараз ні, то все їхні історії. А чо ви, чо ви програєте, так а ми ще й не починали, да?
Угу.
Ну, це ж вони е, просто вправляються в словесності, в російській словесності, щоб пояснювати телеглядачам своїм, як це вони до сих пір не поламали цю нікчемну Україну за чотири роки. А, у них два пояснення. Так ми ще й не починали, і друге, що ну, ми ж не проти України воюємо, а проти всього НАТО, тому, трохи, вибачте, трошки ускладнилася задача.
Трошки затягнулося. До речі, знаєте, на що звернув увагу?
Mm.
Днями російському, точніше, стендап-коміку з Казахстану Нурлану Сабурову. Він дуже популярна особистість в Росії, в країнах С Н Г і так далі. Але йому заборонили в'їзд в Росію на п'ятдесят років. Він прилетів у аеропорт, його відправили назад. Але справа в чому? Його звинувачують в тому, що він у своїх стендап-виступах е, не підтримував так звану С В О і щось там пожартував. Щось пожартував, як якраз на кшталт, що візьмемо Київ за три дня, но немножко затянулось на чотири года. Йому вліпили заборону. Я дивився цей стендап, ну, сказати, що там щось прям таке радикальне, по типу, як там говорять інші стендап-коміки, які виїхали з України, з Російської Федерації вже давно, там не було. Але мені це дає зрозуміти, що невже Путін і путінська вертикаль так боїться якогось натяку на критику так званої С В О, що вони готові забороняти, саджати в тюрми і вклеювати ось ці от е, статті, як вони називаються, оскорблення армії Росії, чи щось таке, за яке там пересадили вже пів росіян, половину росіян всіх. Путін боїться зараз критики і, так би мовити, підігріву всередині країни. Бо мені здається, взагалі підігріву там вже бути не може. Ну, people схавають все.
Е, так. Путін боїться страшно програти цю війну. Ну, страшно. Скільки б він там в телевізорі не розказував про те, що вони володіють стратегічною ініціативою, що всі цілі С В О будуть досягнуті. І цей страх його паралізує, бо він розуміє, що це не лише кінець його, але і кінець російського імперського державного проєкту. Не російської держави, але якби імперського проєкту. І це не те, як він хоче потрапити в підручники історії. Ем, у них зараз в Росії головна проблема – це, власне, радикалізовані, наелектризовані ветерани С В О, які вимагають: давайте, давайте, дотискайте, знищуйте. Ось з цією групою він, вони не знають, що робити. Як завтра, умовно кажучи, треба буде пояснювати якесь е, суспільству, чому ми не, не добили Україну, от, а, а там не готові люди це сприймати. І ось ця радикальна частина Росії, яка вимагає все-таки дотискати, стерти з лиця землі, закидати ядерними бомбами, вона викликає такий тваринний страх і бажання глушити все абсолютно, що хоч якось або їм підіграє, або е, цей, або навпаки дискредитує саму, самі зусилля. Тому такі заборони – це страх, це страх системи. Система вважає, це вже було в історії Російської імперії, Радянського Союзу не раз, що якщо всім позатикати пельки, то ситуація буде під контролем і все буде добре. Але воно ніколи не працювало. Воно давало завжди виграти час, але ніколи не гарантувало очікуваного результату.
Ви місяць тому в одному з інтерв'ю сказали, що якраз наступний спалах переговорів буде наприкінці лютого. Ви зараз досі дотримуєтесь цих, ну, дедлайнів? Не те, що дотримуєтесь, дотримуєтесь, перепрошую, не те слово підібрав, а прогнозуєте, що саме ось цей спалах може бути наприкінці лютого. Якраз Зеленський вже підтвердив, що да, планується зустріч найближчими тижнями.
Е, я, по-моєму, казав наприкінці зими, е, але, в принципі, да, я думаю, що е, десь е, до кінця зими будуть ще переговори, але це не там, ну, не буд, вони будуть, пройдуть рутинно, ми знову почуємо, що там конструктивно, прогрес досягнуто, рухаємось далі, ще будемо зустрічатись.
Мгм.
Але е, реальна е, така бурхливість, я думаю, з'явиться, коли температура підвищиться вище нуля, е, тобто коли температурна зима закінчиться, а не календарна. Бо тоді ми трошки тут видихнемо легше, і Путін зможе оцінити, в якому стані все-таки Україна вийшла з цієї зими, чи вона поламалася, чи вона не поламалася. І навесні буде такий поштовх, ну, на початку весни буде бурхливий, бур, бурхлива активність, давай знову, ну, там, Трамп почне щось тиснути. Ну, коротше, там придумають <laughs> якісь, якісь формати.
Ну і вас питали вже багато разів про це, але станом на сьогодні всі ж в очікуванні вашої публікації, десь посту, що ви кудись долучаєтесь до якоїсь державницької інституції після зустрічі з Зеленським. Станом на сьогодні щось змінилося? Ви плануєте долучитися до команди, знову ж таки, я маю на увазі на державному рівні?
Е, ні, нічого не змінилося. Я вдячний президенту за зустріч, яка у нас була. Е, і, але як я можу щось, ну, якби, він, він вирішує, кого куди призначати. Тому я думаю, з мого боку некоректно буде навіть про ці речі просторікувати. Буде пропозиція, будемо розмовляти, я буду вдячний, ну, і час за те, що на мене звернули увагу, тому що зараз війна і не час, не час гратися в примхливу, в примхливого принца. Але якщо ні, будемо координуватися, співпрацювати так, як є. Я вважаю, що успіх президента – це успіх всієї країни, і щиро бажаю, щоб йому все вдалося.
Ну, а я вам дякую за те, що ви знайшли час долучитися до цього інтерв'ю. Буду радий вас бачити знову, можливо, не онлайн, можливо, саме в студії. Тому дуже вам дякую, пане Дмитре.
Дякую навзаєм, бережіть себе і головне нам все це пережити, а далі все буде добре.
Да, дуже на це сподіваюся. Дякую вам.
Щасливо.